Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про те, як данці здають свої дачі в оренду. Вони на цьому добре заробляють. Як одна з найбільших агентств по нерухомості, яка здає дачі в оренду в Данії, провалила довіру до данців, і чому данці не хочуть мати справу з іноземцями. Це все буде пов'язано в одній історії про ці дачі. Так от, якщо ви не знаєте нічого про Данію, не знаєте оцю тему, як данці здають свої сомерхуси або дачі, слухайте. В Данії дуже популярно мати дачу, але дача не така, як в розумінні українському, що таке дача. На данській мові дача перекладається або звучить як сомерхус, або на англійській summer house. Тобто, дословно, це будинок на літо. І от в Данії дуже популярно, що в сім'ї данців є ось така дача. Вона є не у всіх, але якщо ми беремо таку як велику данську родину з поколіннями, там прабабусі, бабусі, онуки і оце все, то в когось в сім'ї, чи там тьотя, дядя, в когось в сім'ї сто процентів буде отакий от сомерхус або дача. І що ж данці роблять на дачі? На дачі вони не копають картоплю, не вирощують овочі е, чи фрукти. На дачі вони відпочивають. Таких сомерхусів по всій Данії тисячі, просто тисячі. Для того, щоб придбати сомерхус, якщо ви не данець, то вам потрібен особливий дозвіл або е, данець, вам мати датський паспорт, тобто данці можуть купляти ці сомерхуси. В нас теж з чоловіком є така дача. Ми придбали її три роки тому, і ми здаємо її в оренду, як, мабуть, відсотків вісімдесят данців теж. Для того, щоб здавати її в оренду, там є різні правила, і можна це робити або самостійно, або через агентство. І коли ти здаєш через агентство, то, звичайно, що агентство воно бере собі відсоток. В нашому випадку агентство бере біля тридцяти відсотків, тобто від тої суми, які вони здають людям. Потижнево, сомерхуси здаються в Данії потижнево, фактично дуже мало випадків, коли можна взяти такий сомерхус в оренду на два-три дні. Вони здаються по тижням, тільки в несезон. Коли не сезон, тоді може хтось вам здати на два-три дні, а так то треба брати по тижням. І от в Данії є декілька величезних таких агентств, через які люди або власники цих сомерхусів здають свої будинки в оренду. Також людям, які роблять це через агентство, якби чому да, це робиться через агентство, тому що з однієї сторони це підтримується державою в тому сенсі, що якщо ви здаєте сомерхус через агентство, то у вас є певна сума неоподаткованого такого мінімуму, який ви можете заробити з здачі цієї дачі в оренду через агентство, з якої ви не платите податок. Там ця сума приблизно п'ятдесят тисяч крон на рік, якщо ви здаєте через агентство, підкреслю, через агентство, не самі, ось цей будинок, то перші п'ятдесят тисяч, які ви заробили з того, що здавати в оренду, вони не оподатковуються, а далі вже ви платите податок. І тому ем, це дуже стимулювало данців е, здавати будинки через агентство, тому що це якби вигідно. Так, з однієї сторони, ти отримуєш менший прибуток, але тобі це типу компенсується тим, що ти не будеш платити стільки податків, як би ти здавав без агентства. І от є величезні агентства в Данії, на мій погляд, їх три, три таких самих великих, через які здаються ці сомерхуси. Принцип здачі такий. Ви, як власник, підписуєте з агентством контракт, в якому ви зобов'язуєтесь надавати свій будинок для того, щоб він здавався в оренду, кількість тижнів, або мінімальну кількість тижнів на рік. Ви можете використовувати свій будинок, як ви хочете, в ті тижні, коли ви не здаєте, але коли він здається, якби, то вони цим всім займаються. І вони вам виплачують за місяць, наприклад, в нашому контракті це за місяць, за кожен місяць ми отримуємо виплати. В компанії, про яку я сьогодні буду вам говорити, здається, за три місяці, один раз на три місяці робляться виплати. Але отакий от принцип. І хто відпочиває в тих будинках? В тих будинках відпочивають в основному данці і німці. Наприклад, по тим букінгам, що я бачу, в тій частині Данії, де в нас знаходиться Сомерхус, то там дев'яносто відсотків німців. Німці дуже люблять цю частину Данії, вони приїжджають туди, відпочивають. Але також данці, звичайно, теж люблять відпочивати. Особливо там от всі такі канікули, коли в дітей, або свята, то, повірте, більшість данців, якщо вони не поїхали на Мальорку чи в Таїланд, то вони будуть святкувати в своєму сомерхусі з родинами. І сьогодні буде відео про те, як одна компанія з цих трьох, дуже велика данська компанія, найстаріша данська компанія, вона підвела своїх власників або власників оцих будинків. І що тепер буде? Дивіться, данці дуже довіряють своїм, тобто данці довіряють данцям, да? І на це є причина. І часто можна сказати, що ой, тут там расизм, до іммігрантів ставляться погано. Ну, от зараз ви будете слухати історію, в якій ви зрозумієте, що, ну, <laughs> мабуть, є причина, по якій до іммігрантів ставляться погано. Значить, підкреслюю, ті компанії, які от займаються такою здачею сомерхусів, вони не є власниками. Власниками є власники, індивідуальні власники оцих сомерхусів, вони підписують контракт, і просто це є агентство, яке допомагає здати в оренду. І от е, агентство Dan Center – це одне з, або саме е, старіше, найдавніше данське агентство, яке було, звичайно, започатковано тут данцями, для данців, е, і все нормально працювало. Але в дві тисячі дев'ятнадцятому році воно було викуплено е, людьми з Індії. Це була мережа готелів, ой, здається, якось так називається, я напишу. Вони викупили цю компанію.
І з того часу почалися проблеми. Нещодавно вийшло розслідування дуже відомої датської передачі, де вони розслідують, ну, всякі такі мутні там фірми, що що відбувається, де хочуть надурити людей. І от вони зняли передачу е, про цю фірму Dan Center е, в ракурсі такому, що вони обманювали власників цих сомерхусів, через які е, вони здавали і заробляли гроші. В них було багато тисяч, тисяч, так, оцих от сомерхусів. І проблема почалася з того, от після того, як цю компанію викупили індійці, що, по-перше, вони зробили аутсорсинг. Вони багато позицій в Данії, які були, да, є ж контора, тобто люди знімають ці сомерхуси, там німці, данці, вони букують через сайт, і вони, ну, приїжджають, там є якісь питання, да, наприклад, щось там поламалося, чи як заїхати в будинок, чи ще щось. І є, звичайно, ну, контора, куди люди приїжджають взяти ключі, і часто ці контори, вони там розташовані неподалеку від тих сомерхусів, тому що це як такими кластерами розташовано, або також, ну, онлайн люди є на телефоні, що можна позвонити там з якимись своїми проблемами. І так само, як проблеми можуть виникати в тих, хто знімає, так і проблеми можуть виникати в тих, в кого знімають. І от коли вони зробили аутсорсинг, вони багато цих людей перевели в Індію. Тобто то, що можна було урізати в Данії, вони урізали. І виходить, що люди вже починали злитися, тому що ти не можеш їм дозвонитися. Ти як власник, якщо в тебе якась проблема, ти хочеш сконтактувати з цим дан-центром, ти не можеш на них вийти. Ти або на телефоні висиш, і потім тебе перенаправляють на якусь людину, яка взагалі там датською не говорить, а ламаним англійським говорить. Або ти взагалі не можеш дозвонитися. Чи от, от був приклад власниці, і вона каже, що ми не здавали, тобто ми хотіли вже контракт з цією компанією, ні, то був власник, вибачте, не власниця, а власник. Я каже, нам не сподобалось от то, що вони там почали мутити щось, і вони хотіли розірвати контракт, і вони ем, вислали opsigelse по-датськи, це як ем, письмове розірвання контракту. Вони повинні були повідомити, да, письмово, що ми розриваємо контракт, вони вислали, все зробили як треба, але їм ніхто не відповів. Один, другий раз, третій. І потім вони поїхали навіть в їх офіс, і там, типу, сказали, ой, ми, типу, там нічого не бачимо, це не ми, коротше. В общем, вони мали проблему навіть з тим, щоб розірвати контракт. Це незаконно. Потім е, друга жіночка, яка здавала через них, каже, е, та що це таке, типу, е, там рік-два назад здавалося все нормально, були там такі-то ціни. Тепер, каже, за цей рік я бачу, що будинок був е, зданий все літо, а дохід в мене в два рази нижчий, ніж е, попередній рік. Що таке? І вияснилося, що вона, е, не знаючи того, на що вона підписалася, бо це було нечесно з сторони Дан-центра, вони вислали їй листа, який вона не побачила, просто була зайнята там, чи ну, не побачила, він в спам, може, пішов. І в тому листі було написано, що, типу, ми змінюємо умови контракта, і тепер е, гості можуть букати зі знижками там до сорока відсотків. Якщо ви не згідні, то тоді нажміть тут. Але, каже, вона не бачила цього листа, і там давалося щось чотири дня. Типу, що якщо ти не нажмеш, що ти не згідний, значить ти автоматично згідний, і ти будеш отримувати до сорока відсотків менше оренди, ніж би ти мав. Да? Бо тому що ти як власник, ти отримуєш ем, такий огляд, е, за скільки буде здаватися твій будинок, ціни. Тобто нам, як власникам, дають на цілий рік ціни, там розписано по тижням, і дуже залежить від тижня. В сезон дорожче, в несезон дешевше. І там, кажу, дуже-дуже залежить від тижня, але ти бачиш ціну, за яку твій будинок буде здаватися. Також ти, звичайно, можеш підписати, якщо хочеш, що там можуть надаватися знижки там, максимум до п'ятнадцяти відсотків. Наприклад, якщо вони бачать, що всі хочуть там літом букати, ажіотаж, у вас хороший будинок, значить, ну, скоріш за все, він здасться без знижки. Але якщо це як трошечки так не сезон і, можливо, там мало людей їде відпочивати, будинків може бути багато, чи у вас може не дуже хороший будинок, то люди, скоріш за все, його забукають тільки якщо буде знижка. І тоді вони кидають знижку, да, щоб не було простою, а все-таки будинок здався просто за менші гроші. Але ми про це знаємо, тому що ми підписували документ, і я знаю, коли, наприклад, буде знижка, коли ні. В її випадку виходить, що вона навіть не знала, що її будинок зданий вже зі знижкою, тому що вона ж нічого не підписувала, в неї був контракт, де ніяких знижок не було. І тут їй дали чотири дня на те, щоб, кажу, в листі, який пішов, мабуть, взагалі в спам, на те, щоб вона мала або при, не прийняти нові умови, а відмовитися, або написати, що вона не згідна з тими умовами. І це неправильно. І в цій передачі от теж говорилось про те, що так справи в Данії не робляться. Ти не можеш отак різко, тихенько собі змінювати контракт, що типу, от е, якщо ви не згідні, тоді нажміть. Ні, вони повинні були навпаки зробити. Вони повинні були прислати, сказати, це нові умови. Якщо ви на них згідні, тоді пришліть. Але змінювати умови без того, щоб ти щось підписав, не можна було. А інший кейс взагалі був е, і смішний, і сумний. Люди купили будинок в двадцять четвертому році, та купили в двадцять четвертому році, тобто до двадцять четвертого він їм не належав, а належав комусь іншому. І вони придбали будинок, і ті люди, вони мали контракт з цією фірмою. Тобто будинок здавався через ту фірму, ти не можеш розірвати так зразу, тобто ти купуєш будинок з цим контрактом. У нас теж так було. Ми купили будинок з існуючим контрактом, то там рік по контракту ми мали продовжувати з тою компанією, яка було, була, потім можна було змінювати. Так от, але все одно власником ти вважаєшся з двадцять четвертого року. І ось вона каже, що ми купили з двадцять четвертого, І тут нам з податкової приходить лист, що ми винні заплатити е, податки за минулі три роки, коли вони, типу, заробили на цьому будинку вісімдесят п'ять тисяч крон за здачу в оренду. Вона каже, типу, в смислі <laughs> заплатити гроші? Нам не належав цей будинок, це не ми отримали гроші. І вийшла помилка, що коли ця компанія, а компанії зобов'язані рапортувати одразу в податкову, тобто ви як людина, як власник рапортуєте свої податки за здачу в оренду, плюс, якщо це через компанію, то компанія напряму висилає раз в рік в податкову листа з тим, от, що ви такий-то, такий-то, через них з такого-то, такого-то будинку маєте стільки-то. Тобто вони вислали доходи з цього будинку не попереднім власникам скат, а вони собі записали в системі, що раз будинок вже належить оцій сім'ї, значить, типу, він їм належав і раніше, і вони не на ту сім'ю в податкову подали документи. І та жінка каже, що добре, що податкова сказала, що ви тут вже не перші з такою проблемою. Тобто це означає, що адміністратор, той, хто робив оцю всю паперову роботу в тій компанії, ну, завтикав, вони, в них було поганий якийсь трекінг, да, в системі, що вони напутали, хто там старий власник, хто то новий, це велося якось неправильно. Мабуть, в якійсь їхній системі, там в сапі чи в Excel просто вони це роблять, не знаю. Коротше, натупили вони, і це був не один кейс, а багато. І це потім тим людям, хто і власники старі, і власники нові, звісно ж, робило проблеми, тому що, ну, це треба виясняти, це треба екстра сили. І це просто говорить про те, що людина, яка робила це, оцю економічну роботу адміністративну в компанії Dan Center, вона була не дуже професіонал, скажімо так. Але враховуючи те, що вони перенесли ці всі функції в Індію, то стає зрозуміло. І от данці, вони почали просто, ну, їх виводить це, тому що вони звикли до певного сервісу. Вони говорили, ці власники, в передачі про те, що раніше так не було, раніше все було нормально. Вони звикли, що є куди позвонити, да, вирішити якісь ці свої там проблеми. Що все робилося нормально, не було того, що ваш будинок здається без, без вашого відому. Наприклад, ще одна жінка в передачі казала, казала, що оце то був у них прикол, коли вона в системі, як власниця, забукала, що, наприклад, такий-то тиждень вона там відпочиває, да? Тобто він не здається, це вона відпочиває. Вона забукала, каже, вони там з чоловіком, з дітьми від собі відпочивають в Сомерхусі, дзвінок в двері, стоїть сім'я з Естонії, молода, з двома дітьми, і показують, що у них тут букінг їхнього будинку. І вона каже, що робить? Це ж гості в цьому не винні, що компанія знов щось там завтикала в системі, не провели не так, чи, ну, не зрозуміло як.
Що власники не знали, що в них зараз букінг, в них собі забронювали цей будинок, ті люди думають, що в них є букінг. І вона каже, гості то в цьому не винні. Каже, вони там з чоловіком зібралися, все прибрали, поїхали, щоб ця сім'я могла з Естонії відпочити. Каже, але, типу, ну уявіть собі, да, ви собі плануєте відпочинок, ви думаєте, що ви тиждень будете там, а тут е, виходить вам е, зовсім все не так, із-за того, що ця компанія, через яку ви здаєте, затупила. І каже, і від них не було ні вибачень, нічого. Потім були люди, які розповідали, що вони не можуть вибити з них гроші, що вони повинні їм були заплатити гроші за останні три місяці, там двадцять тисяч крон, тридцять тисяч крон. І компанія не переводить їм гроші, щось вони морозяться, коротше, щось не то робиться. І це все не просто один там кейс, два кейси, це багато кейсів. І я впевнена, після того, як вийде ця передача, або вже вийшла ця передача, що таких кейсів буде ще більше. І от е, сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, як довіра данців. Чому данці підписували контракт з цією фірмою? Тому що вона була данська, в неї була хороша репутація. Тепер, коли ця передача вийшла і люди побачили, що не одні е, вони мають проблеми з цією компанією, хто має ці сомерхуси і здає через Данцентр, я вам як це, даю е, слово, <laughs> я в цьому впевнена, мені навіть не треба там статистику буде дивитися, що зараз, після того, як ця передача вийшла, і ті люди, в кого є сомерхуси, е, які вони здають через Данцентр, вони будуть відмовлятися від своїх контрактів. Вони будуть шукати, як переоформити контракт з іншою компанією, тому що їм це не подобається. Якщо данці бачать, що вже іде якась недовіра, що е, когось десь розводять, вони, навіть якщо в їхньому випадку все нормально з цим сомерхусом, їх не обдурюють і не було проблем, їм буде неспокійно, і вони вже будуть шукати, як підписати контракт з іншою компанією, і вони виберуть ту, де власники будуть данці, або як мінімум європейці. Вони не будуть е, співпрацювати. Да, ця індійська компанія, скоріше за все, вона дуже якась крута, багата компанія, в кого є гроші викупити Данцентр. Можливо, ще е, якісь компанії належать, там, не знаю, багатим китайцям, ще комусь, але прості данці, та, це прості люди, хто мають ці сомерхуси, які просто хочуть трошечки відбити гроші на те, щоб, ну, мати будинок, це треба платити за нього кожен місяць, да, комунальні податки, це все. То просто коли вони здають на декілька тижнів або декілька місяців в рік, це просто люди не то, щоб там планують сильно заробляти, але хоча б відбити якісь гроші. Тобто це є прості люди, хто є власниками цих дач, і вони хочуть мати справу з тими, кому вони довіряють, а не з якимись величезними корпораціями, тим більше з тих національностей, які їм не знайомі. І кажу, я просто впевнена, що тепер ці всі власники побіжуть підписувати контракти з конкурентами Дан-центра. Тому що в Данії так справи не робляться. І оця передача, вона була в такому як негативному світлі, те, що ну, не можна так робити з тими, з ким ти співпрацюєш. Не можна, коротше, переводити людей, робити отакий аутсорсинг, да? Все, типу, тут позвільняти людей, потім відправляти їм оці платіжки щомісячні, де буде по-датськи писати, скільки вони винні гроші заплатити, хто зробив якийсь букінг, а внизу писати, і це все на якомусь непонятному ламаному данському, тому що це не данці писали, а це вони Google Translate там, чи якийсь цей перекладач з ШІ використовували для того, щоб на данську перекласти. Данці хочуть працювати з данцями, вони не хочуть працювати з е, індійцями десь, куди данці позвонять, і там людина на ламані англійські буде намагатися вирішити як їх проблему, або взагалі ну, не зможе вирішити їх проблему. З усієї цієї історії для мене особисто добре те, що в нас контракт не з Дан-центром, у нас контракт якраз з їхнім конкурентом. Також я думаю, що тепер, почувши цю історію, цей experience власників, інші дві компанії, великі оці конкурентів, вони зроблять висновки. По-перше, ну, в них немає таких проблем, а по-друге, я думаю, навіть вони зроблять висновки і будуть ще кращий сервіс надавати саме оце власникам сомерхусів, бути там на телефоні, да, щоб до них можна було дозвонитися, а не так, як в Дан-центрі. І я також думаю, що це дасть можливість тим, хто має підприємницьку жилку зараз в Данії, створити нову компанію, оце агентство по здачі сомерхусів, тому що є тисячі, да, тисячі людей, кому належать сомерхуси, хто має контракт з Дан-центром, хто тепер думає, що поміняти. Я би могла сказати для тих, хто живе, українці в Данії, що типу тепер ваш зірковий час настав, створюйте агентство, контактуйте або шукайте цих власників сомерхусів, відправляйте їм брошурки, що типу, а давайте ви будете здавати через нас, ми вам дамо там знижку, і в нас будуть такі-то плюси, ми завжди будемо на телефоні, ну, коротше, ви будете все робити для них. Але я не думаю, що це буде успішно. Я не хочу відмовляти тих, хто, можливо, прийде з такою ідеєю. Просто мені здається, з моєї точки зору зараз, що данці, вони настільки опеклися оцими індійськими власниками, що це зроблено не так, як раніше, коли це було, це належало данцям, що тепер, який би іноземець до них не прийшов, там українець, я не знаю, якийсь і поляк, румун, з найкращим, найкращою пропозицією, що, не знаю, вони там нуль відсотків будуть брати за їхні сомерхус і будуть обіцяти, що він буде зданий цілий рік, і будуть обіцяти ось такий от профіт, просто данці не будуть довіряти іноземцям, Тому що вони попеклися. І це ще раз отак от в копілку, чому данці не хочуть співпрацювати з іноземцями, ну, по більшому рахунку, да? Тому що е, є отакі от е, прецеденти, є такі випадки, коли частенько компанія іноземна або іноземець е, хоче якось намахати данців. І вони це бачать, роблять висновки, таке появляється от в медіа, і це ще і ще більше формує е, таку думку, що навіть якщо мені там обіцяють гроші, навіть якщо там все окей, мені щось неспокійно співпрацювати з іноземцями, краще я піду і е, буду здавати свій будинок, чи буду робити якийсь інший бізнес е, з тими людьми, кому я знаю, кого, кого я знаю, кому я довіряю, а це, скоріш за все, будуть данці, тому що ми говоримо за життя в Данії. Ось така от історія, такі от висновки. І єдиний момент, який я забула сказати вам, щось на початку я якось зам'ялася, це е, от про відпочинок на цих дачах. Я хотіла вам порівняти, щоб ви якось так зрозуміли, що це за будинки, типу, що це за тип відпочинку на таких тих дачах, що робити в Данії, якщо тут холодно, дощі, і ти нічого не вирощуєш на дачі, на що туди їхати? Е, данці їдуть на ці дачі, і німці також їдуть на ці данські дачі, е, приблизно за тим, за чим українці їздять в такі хатинки в Карпатах, тільки якщо забрати катання на лижах. От по тій самій причині, по якій люди з Києва хочуть забронювати собі будиночок десь в Яремчі чи десь в Карпатах влітку, по тим самим причинам і щоб отримати ті самі емоції, данці їдуть відпочивати на свої дачі. Я сподіваюся, що якщо я провела таку аналогію, то вам стане трошки більше зрозуміло, що люди роблять в тих будиночках і навіщо вони туди їдуть. На цьому у мене все. Дякую за увагу і, можливо, побачимось в наступному відео. Па-па!